Знаєте, можете навіть назвати мене не патріоткою, але в цій країні вже просто немає що втрачати. Вже ця країна, ця влада, ці люди жорстокі, які просто знищили все. Знищили всі цінності, все добро, всю любов, всю віру. Це не зробили сусіди. Це зробили ми самі. І все, що ми можемо, це осуджувати, нападати, бути жорстокими один до одного, один до одного, до людей. У мене просто немає слів, я просто не розумію, за що ми боремося. Я взагалі тепер не розумію, на що ця країна має бути на карті. Наша країна. Наша. Нащо їй ці землі, якщо не важливо? Якщо ми самі один одного готові вбити, засунути під розстріл до ворога, а не об'єднатися і захищатися від них, говорити, віддати їм ті землі. Та ну нахер ті землі. Толку з них, якщо люди не є людьми. Я просто не розумію. Невже ми цього не бачимо? Люди можуть домахатися, що ми слухаємо, люди, хтось там говорить російською мовою, слухає російські пісні, дивиться російський контент на Ютубі. Но вони не домахаються до ТЦКшників, до мужиків, які засовують наших під розстріли. Люди живуть, бояться жити, виходити. Що це за влада? Що це за країна? Нахіра така країна? І все це заради грошей. Це просто низько. І все, що ми можемо, це осуджувати. Не знаю, обливати грязюкою. А чого прийшла війна? В країну, де така сама жорстокість просто живе між людьми. Вони дивуються, ви дивуєтесь, ми дивуємося, що люди прийшли жорстокі до нас, а якщо ми такі кожен день жорстокі з іншими? Якщо ми готові здати заради грошей, предати заради грошей, якщо в цьому світі не залишилось ніяких цінностей, Нічого святого. Поясніть мені, навіщо списати нашу країну? У нас претензії до Америки, до Європи, до НАТО. Ви щось там не робите заради нас, а ми самі заради себе нічого не робимо. Ми самі ловимо своїх людей і пхаємо під розстріли. Насильно. Там не маємо чим воювати. Зато наші ТЦКшники ходять всі в формі і озброєні толпами. Вони не там захищають, а тут це просто жахіття. Ця країна зійшла з розуму. Ці люди не мають нічого святого. Оце, що ви їздите по місту. Да, честь і слава тим, хто нас зберігав. Але я не розумію, заради чого вони полягли, тому що ви до сих пір не цінуєте те життя, що вони віддали. Бо далі існує жорстокість, похоть і лише бажання обладати всіма грошима світу. Для чого? Щоб показати, яка я кльова. Не щоб допомагати іншим людям, а щоб, не знаю, удовлетворити своє его. Мені просто стидно. У нас дуже багато розумних, мудрих людей в країні. Но вони є по всьому світу. Так давайте об'єднаємося і трошки навчимо тих. Давайте звернемо увагу на те, що справді важливо. Це просто крик душі. Я не знаю, чому ми всі мовчимо. Чому? Я дуже прошу завжди людей, з якими я співпрацюю, яких я направляю, беру на себе цю відповідальність, бути свідомими за своє життя і за життя тих, до кого вони причепні. Тому, будь ласка, ми дорослі люди. Так давайте будемо такими. І в своїх виборах теж.